Добрий день. Розглянемо завдання з параметром із НМТ 16 червня. Отже, в нас є система, і нам треба знайти суму всіх цілих значень А, за кожного з яких система має принаймні один розв'язок. Отже, тут поки що перше рівняння переписуємо без змін. А друге рівняння, от з першого доданку, ось цю одиничку ми заберемо наперед як множник. Тобто в нас буде 3 помножити на 3 в степені х, додати 2y квадрат дорівнює 5а плюс 6. Попробуємо розв'язати таку систему. Тут нам би було зручно способом додавання, щоб ми могли нормально додати. Перше рівняння помножимо на мінус 2 і додамо до другого рівняння. Отже, тут буде мінус 2 помножити на 3 в степені х, а тут 3 помножити на 3 в степені х. 3 мінус 2 буде 1, у нас буде 3 в степені х, y в нас віднімуться, дорівнює 5а мінус 2, а це буде 3а. Тут у нас буде мінус 16 додати 6, це мінус 10. Тобто ми записали 3 в степені х. Тут поки що немає потреби розв'язувати далі. Тут, якщо ми захочемо знайти х, це буде через логарифм, і це досить складне рівняння. Так, дивимося тепер, як знайти наш y квадрат. Отже, знову ж таки, буде зручно перше рівняння домножити, але нам потрібно, щоб пропало 3 в степені х, тому ми домножимо перше рівняння на мінус 3. Коли ми домножимо на мінус 3, в нас мінус 3 помножити на 3 в степені х плюс 3 помножити на 3 в степені х, вони віднімуться, тобто це пропаде, а в нас залишиться мінус y квадрат дорівнює. Тут буде 5а мінус 3а буде 2а, і буде мінус 24 плюс 6, це буде мінус 18. Ну і, відповідно, поміняємо знак. Y квадрат у нас буде дорівнювати 18 мінус 2а. Ну, можна ще також записати y, тут простіше, це буде плюс-мінус корінь з 18 мінус 2а. Тепер дивимося на умови, які нам треба для а. З ось цієї умови 3 в степені х може бути число тільки додатнім. Нулем воно також бути не може. Отже, записуємо умову, що 3а відняти 10 в нас строго більше за 0.
І друга умова в нас виходить отут з y. Підкореневий вираз в нас може бути більше рівний за 0. Тобто 18 відняти 2а більше рівне 0. Ось така система. Розв'язуємо її. Отже, 3а більше за 10, мінус 2а більше рівне за мінус 18. В нас буде а більше за 10 третіх і а менше рівне 18 поділити на 2 буде 9. Знак буде плюс, бо обидва в нас від'ємні. І пам'ятаємо, що коли ділимо на від'ємне число, знак нерівності міняємо на протилежне. Отже, намалюємо собі числовий проміжок. 10 третіх – це 3,1 третя. Точка не замальована, оскільки в нас нерівність строга. І 9 у нас входить в проміжок, тобто ми тут замальовуємо 9. Це ось цей наш проміжок. Більше за 10 третіх і менше за 9. Тепер нам треба порахувати суму всіх цілих значень А. Дивимося, які цілі значення А сюди входять. Те, що більше за 3,1 третю, це буде в нас 4, 5, 6, 7, 8 і 9 включно. І 9 включно. Їх всіх треба додати. Ну, давайте додамо. 4 плюс 6 – 10, 7 плюс 8 – 15, і ще 5 – 20, і було ще 10 – 30, 39. Отже, наша сума всіх А – 39. Це буде наша відповідь.